Доброго дня, шановне панство! Продовжуємо вивчати Hibernate, і тема сьогоднішнього відео — самопосилання або SelfReferencing. І для початку підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео. Отже, самопосилання — це об'єкт сутності або entity, для якого визначено асоціацію one-to-one, one-to-many, many-to-one або many-to-many, і об'єкт, на який посилається асоціація, повинен бути одного типу. У своїй базі даних ви моделюєте це за допомогою стовпця зовнішнього ключа foreign key, який посилається на первинний ключ primary key тієї ж самої таблиці. Давайте для початку подивимось, як виглядає табличка. Ось таким чином. Назва її Human, в неї I D є, name є і parent I D. Також саме, як і I D, тому що посилається parent I D на human, нашу цю саму табличку на I D. Тому тут типи повинні бути однакові. Наступний рядок, так як це foreign key, у нього стоїть по замовчуванням not null. Але нам це не підходить. Нам іноді потрібно, щоб найвища ієрархія цієї таблички нічого не мала в foreign key. Тому наступним запитом буде змінення таблички human, колонки parent I D, і нам треба дропнути not null, щоб у нас була можливість null. Давайте подивимось без цієї зміни, що буде. Отак, вибачте. Отак. Робимо так, дивимося. Refresh Human Properties. Наша колонка Parent I D, бачите, є not null. Але нам таке не потрібно. Тому для нас існує друге посилання. Якщо не робити все повністю, можна, наприклад, отак зробити, але якщо я хочу все використати, всі запити, я просто роблю оп, і воно автоматично виконує мені всі. Дивимось, наша колонка тепер може бути null. Так, з таблицею розібрались. Поїхали в наш клас. Клас Human. Дивіться, тут ситуація наступним чином виглядає. Наш клас Human може бути як parent ом для когось і може бути як children або child для когось. Тому в нас є тут два значення: set human і просто human. Отже, бачимо тут children, тобто декілька child ів, і ми посилаємось на parent, тобто, в принципі, тут bidirectional. І кожен з цих human може бути або child, або parent. І, до речі, він може бути і child, parent, а одночасно, якщо він знаходиться між parent над ним, і в нього є child, які є у нього.
Наступний метод — це add child. Тобто ми не напряму сетимо якісь значення child і не напряму сетимо значення в parent. Ми робимо все це за один спеціальний метод. Сюди приходить child. Child — це буде наш parent, ми додаємо його this, а так само children add цього child. Тобто виходить так, що коли add child, то нашим parent буде цей child, а children ми додаємо цього child. Сподіваюсь, тут е, зрозуміло, коли у нас є ось таке ось а, self-referencing самі на себе, тут може трошки бути заплутаніше. Тому що коли є просто посилання з одного класу на інший, отакі спеціальні методи, там більш зрозуміло, як вони працюють. А в цьому випадку може трошки бути незрозуміло. Подивіться, зрозумійте. Думаю, в принципі, ви в цьому впораєтесь. Давайте подивимось перший метод, ми робимо зберігання. І так, що в цьому методі є? Головна логіка цьому методу: я хочу створити два рази ланцюжок посилання на самого себе. Тобто фактично буде grandparent, parent і grandchild. Для цього є один такий метод, в якому я створюю child, створюю другого child, а потім створюю parent і сечу йому цих двох child, зберігаю і повертаю цього parent. І роблю так два рази. І виходить, що для мене вони тепер є двома child для цього parent. Так, нічого страшного, тут будуть ті самі імена, але логіку ви просто зрозумієте. І після цього ми сетимо цих child сюди, і виходить, це головний parent, в якого є два child. Ці parent и, а у кожного з цих parent ів є ще по ці два child. Все це ми робимо всередині нашої сесії і в відкритій транзакції. Супер, відпрацювало. Йдемо в нашу базу даних, дивимось скрипти. Нам потрібно select. Йдемо сюди. І як ви бачите, у нас є. Так, давайте ось так, можливо, буде. І ще краще order, order by I D. Так, можливо, буде логічніше. І так, виходить те, що у нас перший і другий, це є дитям третього. Потім четвертий, п'ятий є дитя шостого, а дитя виходить третє і шосте, вони посилаються на сьоме. Тобто Max Grandparent, це Sam і Sam є parent и, виходить, а Томі, Бобі і Томі Бобі є grandchild, якщо так можна сказати.
Отаке, отакий виходить цікавий ланцюжок. Давайте подивимось, як ми можемо їх простенько дістати. Йдемо сюди. До речі, в анотації one-to-many по дефолту fetch type у нас lazy, тобто ми їх не будемо доставати, якщо ми явно не звернемося до них або в запиті, або всередині транзакції. Стосовно many to one, тут є eager. Так, у нас simple. Ми просто дістаємо from human where I D дорівнює сім. Подивимось, який в нас буде тут результат. Так, і так як у нас там lazy, то в принципі ми не повинні дістати жодного children. В принципі, нам таке підходить, якщо нам треба дістати просто нашого human. Але ми можемо управляти цими посиланнями. Дивіться. Логіка така сама, але ми ще тут додаємо join fetch. Fetch — це означає, що ми дістанемо наших children в одному запиті. Робимо h крапка children і це, як, наприклад, alias. І подивимось, що в такому випадку буде. Дістане у нас тільки чайлдів, які є у нас під I D сім нашого human. А наступних не дістане. Дивіться. Бачите, тепер з'явились children. Заходимо сюди, а наступного нас не дістало. Але в нас тут є. Для того, щоб дістало наступних, треба зробити ще раз fetch. Ось наш цей alias, використовуємо його тут. І, наприклад, буде alias отак. C C. І так ми дістанемо нашого C C також. Дивимося сюди. Наш I D сім. Ми маємо цих children, заходимо в цього children, і в нашого children є grandchildren, якого теж є там Томі, здається, і Бобі. Так. Ну, а в Томі Бобі просто вже взагалі просто немає children. Цікава ситуація. Для того, щоб отак от коригувати, скільки нам треба вкладених всередину себе заходити, ми можемо це навіть робити через цикл. Тобто робити оцей S Q L-запит за допомогою конкатенації неявної, як тут, ну, в принципі, це явно, <laughs> я маю на увазі в for each. І виходить так, щоб, наприклад, ми робимо H нуль, тут робимо H нуль, потім робимо H один, тут у нас буде H один, тут далі буде H два. І тут у нас повинно бути H нуль. Як ви зрозуміли, ось ці два запити робляться всередині ітерації. Якщо одна ітерація, у нас видать таке. Хочете ще раз робити глибше, робите дві ітерації і інкрементуєте просто на плюс один. І виходить, тут буде отакий от вигляд. Хочете третій ітерація, буде отак от H два, тут H три. І це буде третє поглиблення всередину самого себе. І таким чином теж відпрацює. Дивіться. Children є? Є. Йдемо всередину. Children є? Є. Йдемо всередину. Ну, там далі вже немає. Якщо було б третє, додали ще раз, наприклад, робили три ітерації, як я вам показував тільки що отак, от, наприклад. І тоді б ви дістали вже grand-grand children всередині самого себе класу Human. Тож, якщо ви зацікавлені робити self-referencing або самопосилання, то, наприклад, як я вам показав, таким, за допомогою такої конкатенації ви можете контролювати глибину, довжину, <laughs> глибину поглиблення, так, як в самого себе. Отже, самопосилання добре використовується, коли у нас є дерево наших фем, е, родове дерево, наприклад. Так, ми створюємо human, у нас є parent, там child, grandchild, grand-grandchild, і пішло-поїхало. Або у нас є якась категорія, і в цій категорії є підкатегорія. Тобто так, підкатегорія така ж сама, як і сама категорія. Тому ми будемо посилатися на саму себе. Не, не треба створювати тисячу а, класів під кожну категорію. Вони повністю однакові, тільки одні мають parent ів, а інші мають child ів. А інша категорія може мати і тих, і тих. І ми використовуємо всього-навсього одну таблицю для того, щоб таке дерево зробити категорій і підкатегорій. І ви можете використовувати не тільки one to many, ви можете використовувати one-to-one, якщо вам потрібно, щоб був тільки один до одного. Ви можете навіть використовувати many to many, тобто це вже <laughs> дуже цікавий варіант, можете собі його зробити many to many і подивитися, як воно цікаво виглядає. Але теж самопосилання можна використовувати зв'язок many to many. Добре, якщо у вас є побажання розібрати якусь тему по Hibernate, пишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. А на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.